ВСУ пытались прорваться на территорию Курской области. Очевидцы выкладывают кадры пролета авиации вооруженных сил России, которая наносит удары по формированиям ВСУ. Штурмовые подразделения врага в Сумской области примерно в 3 километрах от госграницы, недалеко от села Басовка, попытались зайти в нашу страну. Американские бронемашины «Хамви», бронетранспортеры «Страйкер», на которых передвигались украинские боевики, имеют тактические знаки с треугольниками. Бойцы погранслужбы ФСБ и вооруженных сил в итоге уничтожили минимум 20 украинских, еще около 50. На прорыв они пошли без прикрытия от авиации. Российские ВКС уничтожили сразу две зенитно-ракетные установки БУК-М1 в Сумской области, которые и должны были прикрывать штурмовиков. Всего на российскую территорию попытались прорваться 300 украинских солдат. Местом прорыва выбрали Суджанский и Кореневский районы Курской области. Рейду ВСУ предшествовал варварский обстрел города Суджа. В городе сильно повреждены несколько жилых домов, в том числе многоквартирных. Как бойцы ФСБ и армия России не допустили прорыва, смотрите. Георгий, про F-16. National Interest сообщает, что Украина уже использует истребители, использует в качестве ПВО. При этом ночной массированный комбинированный удар по Украине истребители отразить не смогли. Что случилось? Мы знаем?
Но здесь на самом деле вопрос очень сложный, потому что очень много подходов к нему. Во-первых, само использование истребителей как средств противовоздушной обороны в том характере ведения боевых действий, который на сегодняшний день происходит, для меня лично, но, может быть, я все-таки не эксперт в этом плане, но для меня лично это как минимум странно. Во-вторых, то количество переданных F-16 на территорию Украины, пусть даже если заниженное число и на самом деле их больше, это никак не оружие победы, как это рисует Украина. Понятное дело, в любом случае даже один самолет — это проблема, это угрозы, потому что он может стрелять, выпускать снаряды, это и... Но именно так, как позиционирует себя Киев, как оружие победы, но не Киеву об этом говорить, потому что мы проходили еще задолго до периода СВО Байрактары, дальше мы проходили Хаймерсы, дальше проходили Брэдли, Абрамсы и многие другие виды и наземной, и воздушной техники, и артиллерийской, но ничего из этого серьезного перевеса на линии боевого соприкосновения не сделало. Понятное дело, определенная проблема и определенные угрозы в любом случае любой вид вооружения привносит, но для того, чтобы серьезно как-то Хотя бы попытаться затормозить наше наступление, эти F-16, сколько бы их там ни было, 10, 20, они не способны.
Итак, нападение Украины на Курскую область отбито. Минобороны сообщила, что диверсионная группа ВСУ вытеснена из нашей страны. Уничтожено 6 танков и 10 бронемашин. То есть украинцы приехали в Россию на танках. Потери в живой силе. Минимум 20-50 человек. Также были уничтожены две зенитно-ракетные установки «Бук». Они должны были прикрыть наступление от атак с воздуха, но сами стали целью для «Искандеров». Одну установку накрыли на позиции кассетными боеприпасами, вторую пытались спрятать в лесополосе, но в результате только упростили задачу, хватило одного точного попадания.
Ну і далі продовжуємо обговорювати цікаву ситуацію, яка наразі відбувається на кордоні з Курською областю, і кажуть, що там коїться щось дивне. Літають Су-25, горить бензовоз, а деякі рашисти бідкаються на тяжолую ситуацію, атаки БПЛА і навіть артилерії. Тож стежимо за ситуацією та чекаємо деталі, дописали у одному з телеграм-каналів. Ну, мене дуже насмішив один пост місцевого жителя, який почав скаржитися. Стреляют по и вообще, что это происходит? ООН никак не реагирует на это. Как это так? Что за бессмысленная организация? <laughs> Ну, це було дуже смішно читати і взагалі, як вони реагують на все те, що відбувається. Ну і далі давайте будемо з'ясовувати деталі та більш розбиратися, що там коїться. Залишили чекати прориву українських вертольотів. Так скулюють срочник у Курській області. Та ти ж не бійся, ми йдемо звільняти. Зустрічай з хлібом та сіллю, дописують у телеграм-каналі. Також Міноборони РФ підтвердило бої на кордоні з Курською областю. Прямо зараз туди направляють резерви. Сьогодні з 8 ранку МСК противника після вогневої підготовки силами до 300 бойовиків зі складу 22-ї механізованої бригади Збройних сил України за підтримки 11 танків та понад 20 бойових броньованих машин атакував позиції підрозділів прикриття державного кордону Російської Федерації в районах населених пунктів Миколаєво, Дар'їно та Олешня Курської, які безпосередньо примикають до російсько-українського кордону, сказано в повідомленні. Як стверджується, ЗС РФ відбивають атаки і завдають вогневої поразки противнику. В районі кордону на території Сумської області з бронетехніки противника ефективно застосовується армійська авіація у район Бойового зіткнення висунулися резерви російського угруповання військ на Курському напрямку, додали у відомстві.
Висунулися і засунулися назад, особливо якщо говорити про ахматівців, які повинні були там, ну вони там були розгорнуті для того, щоб затримати. Ну, про це поговоримо. Там також <laughs> дуже цікава ситуація. От був Ахмат і не стало Ахмату, кудись подівався. Так, отже, стосовно останнього ось цього відео, ну, ми його не показували, там видно світлину, да, де російський строковик скиглить, що залишили зустрічати українські гелікоптери. От, єдине, що чомусь у нього на озброєнні РПГ-7. От як він з нього буде збивати гелікоптер, мені дуже цікаво. Ну, якби повинна бути якась ПЗРК, да? Ну, принаймні радянська ігла немає, буде намагатися з РПГшки збивати гелікоптери, ну, так по-русски, да, зовсім от, дати строковику зброю, яка не призначена зовсім для виконання конкретного бойового завдання, і залишити його там щось намагатися відбити. До речі, вже перші полонені є. Я думаю, завтра ми вже зможемо з вами трішечки подивитися їхні інтерв'ю. Поки що вони з'являються в мережах. Кому цікаво, знайдіть, подивіться. Отже.
Ще до слова хочу додати з приводу, що дописує Міноборони РФ, і наразі з'являється інформація, і вони кажуть про те, що ВСУ после прорыва границы отступили на свою территорию, понеся значительные потери, остатки диверсионной группы отступили на территорию Украины, где по ним продолжают наносить огневые удары.
Ух ти. Ух ти, як все серйозно. Знаєш, тут прослідковується рука великого російського письменника-фантаста Конашенкова. Так, гаразд. <clears throat> Отже, росіяни зняли відео, як 7 українських БТРів «Страйкер» рухаються у Курській області. Міноборони РФ заявило, що ЗСУ нібито з 8 ранки атакує позиції ВС РФ у Курській області. Російська сторона заявляє про начебто 300 бойовиків ЗСУ, які за підтримки 11 танків та 20 ББМ атакують росіян. Також в своїх фантазіях окупанти вже знищили 16 одиниць української бронетехніки, 6 танків та дві бойових машини піхоти. Ну, знову ж таки, Конашенков, мабуть, підсуетився або якийсь його зам. Стосовно реакції української сторони, то ГУР відмовились коментувати істерику в Росії стосовно прориву кордону у Курській області. Однак заявили, що це точно не бійці РДК або ж Легіону Свободи. Про це пишуть ЗМІ, посилаючись на власні джерела. Генштаб ЗСУ офіційно на цю інформацію не відреагував. Ну а тепер про Кадирова. Що там відбувається? Російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ вже починає скиглити і кричати, що війська Кадирова відійшли.
Ну як так? Да? От стояли, прикривали і раптом відійшли. Ось, по информации ВЧК ГПУ, украинская армия вблизи города Суджа. Хваленый Ахмат ретировался, жители Суджа срочно собираются эвакуироваться в Курск. Вот, а сама Курская область под интенсивным обстрелом. Де ділися війська Ахмату, поки що ніхто не знає.